Прогулянка у парку. Атракціони вже позаду. А зараз смакуємо смачне морозивко. Даринка, покажи, яке в тебе морозивко.
То в мене, в мене морозико дивінка.
Зі смаком жуйки.
Да. Ммм, таке смачне.
Сімейна прогулянка.
На задньому фоні Свято-Георгіївська церква, яка створена князем Володимиром Васильковичем ще у тисяча двісті вісімдесят сьомому році.
Що, Даринка, будемо сходити сходинок? Давай, пішли. Наступна прогулянка до будинку пана Браницького. Що, Даринка, не страшно спускатись? Даринка, обережно, бо морозивко загубиш.
Сама впаде.
Ти що? Я ж знімаю відео.
Цю гірку називають Замковою, бо там колись стояв палац Володимира Васильковича.
Клас! І небо таке чисте-чисте, гарне. І знову наше відео для мами, для бабусі, да, Даринка?
Морозиво смачне.
Будемо розвивати бабусін блог.
Блок.
Всіма способами, да, Даринка?
Угу. Мама теж займається блоком.
Тут струмочок, правда, вже не дуже чистий, але все рівно звук гарний.
Ну, то так. Ну, там у тебе є.
І знову ж таки храм позаду, надзвичайно гарно.
Мам, а давай так прогуляємося по кругу, так.
Ідемо там до пана Браницького замку, будинку, йдемо?
А ти хочеш, а так отак прогуляєшся.
Там нема дороги.
Ми для бабусі відео знімаємо, Даринка, так?
Там нема дороги, дороги.
Ідемо сюди, Доня.
Тут Машенька в школу ходить.
Ось так ми цікаво гуляємо. Погода надзвичайно гарна. Це сходинки, на яких ми були. Це Даринкине одне із найулюбленіших місць для прогулянок. Надзвичайно гарно. І пташки так гарно співають. А небо просто неймовірне. Ось і доходимо ми до маєтку пана Браницького.
А там, а ти там мій друг.
Даринка також тут дуже любить гуляти.
А, а, а тут ходить мій друг.
Збоку школа.
Сюди. Ну, радуга.
Правильно, тепер скажи, куди поїхав, я дивлюсь, чому.
Надзвичайно стара будівля,
Все вікна побилися, но є.
але надзвичайно гарно, ніби повернувся в минуле. Можна уявити, що тут дворяни ходили. І так гарно-гарно.
Мам.
І позаду яка краса навколо.
Мати, що таке повісено, мам? Мати, що таке повісено?
І знову ж таки церква виглядає.
Мама, до мене.
А це коханий зять Степан.
Мама.
Вперше у блозі мами.
Не треба.
<laughs>
Мама, що таке повісено?
Укриття. Там десь бомбосховище. Надзвичайно гарно, правда, донечка?
Ага.
Сонце коли все обійдемо. Ось цей будинок.
Давай ближче трохи підійдемо.
Дуже гарно. Так тихо-тихо навкруги. Ще й комарі так гарно кусають. Донечка, ходи сюди. Навіть ці колони, що збереглись, надзвичайно ось. Палац Браницьких.
Давай.
А це маленька фотосесія Даринки до Дня захисту дітей. Вона фотографувалася для садочка та розповідала віршика.